Місце: Москва, метраж 52 кв. Кімнати 2. Дизайн Анна Смолякова, стиліст Марія Гатіятулліна, фото Діна Олександрова. Коротенько. Господар студії – активний молодий чоловік, студент. Основні побажання: об'єднана вітальня, кухня, їдальня, ізольована спальня, вміщений санвузол, чорна кухня, контрастні рішення, якісна техніка і різноманіття сценаріїв освітлення. Те, на що зробили акцент в цьому інтер'єрі. Подробиця. Простір має цілий ряд переваг, серед яких високі стелі і 8 великих вікон. Міський пейзаж органічно вливається в інтер'єр і стає його невід'ємною частиною. Крім того, він послужив натхненням для кольорової палітри, розповідає автор проекту Анна Смолякова. Планування було типове від забудовника, його поміняли незначно, вітальню об'єднали з їдальною зоною, кухня вписана в нішу, гармонійні пропорції квартири допомогли в створенні логічного планування. У коридорі двері в санвузол прихована в конструкції стінових панелей. Панель триває в передпокій, утворюючи господарський модуль. За прихованими дверима хозблока знаходяться технічні деталі, бойлер і побутові предмети. Частина цієї єдиної стінової панелі закриває торець вбудованих колон кухні, холодильник, модуль з духовою шафою із двері в ізольовану спальню висока і непомітна, пофарбована в сірий колір стін. Кухня вийшла компактна, але максимально функціональна, верхні фасади виконані на замовлення до стелі, під барною стійкою з боку кухні передбачені полки, дві колони по 600 м з вбудованою технікою, холодильником, духовою шафою із вписані в нішу і приховані за стіновою панеллю коридору. Стіни кухні оброблені великоформатним керамогранітом в тон фасадів меблів. Цей прийом дозволив створити цілісне сприйняття цієї невеликої зони і візуально об'єднати меблі зі стінами. Контраст матових фасадів кухні і глянцевої обробки стін з витонченою текстурою мармуру створює різноманітність. Кухня здається більш просторою за рахунок вертикальної дзеркальної вставки на стіні біля барної стійки. Цей же дзеркальний прийом простежується за диваном у вітальні. Ідея полягає в тому, що три вікна вітальні укладені в дзеркальну раму. Дзеркала відображають простір, і геометрія інтер'єру з'єднується з ритмами урбаністичного пейзажу. Рельєф білих панелей і малюнок килима у вітальні, тонкий діагональний орнамент шпалер в узголів'я ліжка надають проекту динаміку. Однаковий сірий керамограніт кольору бетону використовується в підлоговому покритті зон кухні та санвузла. У передпокої підлогу світлий з сірим малюнком мармуру для балансу з кольором стін. Мені подобається спокійна меблі у вітальні, особливо руді шкіряні стільці біля обіднього столу, торшер з латунним абажуром, який став видовою точкою при вході в вітальню, і журнальні столики з рифленими стеклами відмінно вписалися в стилістику. Килим гармонійно об'єднує предмети за кольором.
І його малюнок з'єднується з діагоналями гіпсових панелей у вітальні, а також взаємодіє з орнаментом шпалер в узголів'ї ліжка в спальні, ділиться Анна Смолякова. Естетика інтер'єру побудована на рівновазі однотонних і ритмічних поверхонь. Основа колірної гами ахроматична. Це контраст чорного, графіту і сірих тонів, теплоту надають натуральні текстури. Паркетна дошка, панелі, шкіра. Серед акцентних відтінків в меблях і текстилі присутні складні сіро-сині тони, які відмінно поєднуються з мідно-цегляними варіаціями. Плюс відчувається прозорість скла і блиск металів, латунь, матові і блискучі відтінки нержавіючої сталі. Світло-сірі стіни у вітальні стали спокійною базою для виділення акцентних елементів, наприклад, виступ стіни за диваном послужив підказкою для створення точки фокусу при вході в вітальню. Темний колір мокрого асфальту цієї стіни вирішує відразу кілька завдань, стає фоном для декоративного світильника і створює баланс загальних пропорцій. Темно-сірі рами вікон, їх матовий глибокий відтінок і спрямовані вгору пропорції стали геометричною основною для контрастної графіки проекту. Чорні акценти в меблях, декорі та освітленні продовжують лінеарну тематику, розповідає дизайнер. Вікна привносять легку ноту стилю лофт. Тема міста триває в картині Асмік Мелконян «Ранок навпроти дивана». Інтер'єр спальні теж лаконічний і графічний. Архітектура інтер'єру підтримується фотороботою «Барселона 5» Артемія Гусєва, матові брутальні керамічні вази, незвичайні авторські скульптури у вигляді стилізованих цегли на підвіконні і в ніші в узголів'ї ліжка підтримують урбанізм і підсилюють відтінок стилю лофт в цій чоловічій квартирі. Чорний глянцевий великоформатний керамограніт з текстурою мармуру з контрастними білими прожилками. Перше, на що звертаєш увагу в санвузлі, на підлозі спокійний сірий колір, висока двері двостороння і пофарбована в чорний колір з боку санвузла, з боку коридору двері в санвузол оброблена шпоном. Шпон в санвузлі з'являється в фасадах тумби під раковиною і в зберіганні над інсталяцією. Передбачено два полотенцесушителя, один для сушіння рушників у ванни, другий невеликий у інсталяції унітазу для дрібних предметів одягу. У торці ванни розмістилася ніша зі скляними полицями для миючих засобів. Під раковину поставили пральну машину. Стільниця зі штучного каменю виконана на замовлення. Спочатку в проєкті передбачалися чорна стільниця і чорна техніка. В процесі реалізації об'єкта клієнти прийняли самостійне рішення про заміну кольору стільниці і пральної машини на білий для більш легкого прибирання. З точки зору дизайну, чорний колір виглядав більш цілісно і буквально зливався з темним кольором стін.
розповідає Анна Смолякова. Бренди представлені в проєкті: кухня, вітальня, оздоблення, шпалери, фарба, плінтуси, все, аргіогігоме, декоративне покриття стін полістов, самело, меблі, стільці та журнальні столики, ізоляціон, обідній стіл і модерн тумба під Ікеа, освітлення, торшер у вітальні, ізоляціон, Донолюкс гарнітур, стильні кухні, побутова техніка, Неф, Лєбгер, змішувачі, Омоїкірі, текстиль і декор, постільна білизна, Амалія, подушки і покривала, чистетіка, плед, хмгоме, рулонні жалюзі, децорські, освітлення, Донолюкс, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, атлас консорди, підлогове покриття, керама маразі, освітлення, Донолюкс прихожа, оздоблення, декоративне покриття стін полістов, цамело, меблі, Мрдоорс декор, скульптура на столику, Василиса Ліпатова, галерея квартира, шкатулка, люксюрі десіт, фоторобота, конструктивізм, Діна Олександрова, освітлення, Донолюкс спальня, оздоблення, шпалери, фарба, плінтуси, все, аргіогігоме, меблі, шафи, Мрдоорс, приліжкові тумби, Вонсторес, підвісна консоль, пар, текстиль і декор, постільна білизна, Амалія, подушки і покривала, чистетіка, плед, гмгоме. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW in Mirum.